За самостійну Україну. Шановна українська громада, шалений вихор німецького імперіалізму і дикий танок знавіснілої Москви зв'язали і розтоптали чарівну квітку української волі, але її коріння проросло у душі української нації. Сьогодні, вшановуючи чергову річницю проголошення Акту відновлення незалежності України 41-го року, ми повинні зробити бодай декілька уроків і висновків з тих далеких подій. Перший. Тоді українці стояли перед вибором, який шлях обрати. Перший – пасивний, спостерігаючи, що вийде з тої війни, де двоє б'ються, третій користає. Другий шлях колаборанта – піти на співпрацю з одним чи з іншим ворогом, можливо, згодом скористатися плодами цієї зради. І третій шлях активний, найнебезпечніший, який обрали українські патріоти, це оголосити війну двом світовим потугам і проголосити перед всім світом, що українці завжди змагали до волі, і нашим головним завданням є в будь-яких умовах проголосити самостійну українську державу. Висновок другий. У 41-му році наші провідники були набагато далекогляднішими, ніж у році 91-му. Тоді було проголошено відновлення Української держави, а не проголошення, як в 91-му. Бо за логікою других сьогодні ми молода держава. Нам лише 22 роки. А насправді Україна має тисячолітню історію. Ми маємо бути спадкоємцями бодай Української Народної Республіки, як це зробили усі інші нації. Третє. Уряд Ярослава Стецька був уряд коаліційний. З 25 членів уряду 10 складали члени УУН, Сім були безпартійними, троє були членами УНДО і троє соціал-радикалами. По одному було членів соціал-революціонери і Фронт національної єдності. Був навіть один депутат Верховної Ради Радянського Союзу. Але всі вони були патріотами. Що ми маємо сьогодні в Україні? У нас немає коаліційного уряду. У нас є уряд партії регіонів, де не допущено представників інших політичних сил, уряд партії, яка люто ненавидить все українське. І висновок четвертий. Я цитую тут славної пам'яті Ярослава Стецька. Він сказав дослівно таке: «Я не цураюсь того, що як голова Українського державного управління стою за гасло «Україна для українців», бо інакше буде Україна для міжнародного базару. Потрібно раз і назавжди покласти край пануванню неукраїнської меншості на українських землях над українською більшістю». А що ми маємо сьогодні? Сьогодні в Україні на вершині виконавчої влади позасідали одні чужинці. Президент Янукович – білорус, голова адміністрації Льовочкін – росіянин, прем'єр-міністр Азаров – пахло, єврей, віце-прем'єр-міністр Вілкул – молдаванин, Богатирьова – росіянка, Арбузов – росіянин. І вдумаймося, міністр оборони Лебедєв – росіянин. Всі командувачі чотирьох родів військ – росіяни. То чи будуть вони боротися за українську державу? Ні. Така влада, такий уряд за українську державу боротися не буде. Який висновок з цього всього? Що робити? Перше, ми повинні дати з вами оцінку тому, що відбувається в Україні. Ми не маємо сьогодні незалежної української держави. Вона лише проголошена. Україна окупована. Вона окупована чужинцями. Нашим головним завданням сьогодні є боротьба за звільнення України від окупації. Знову потрібно підняти старе гасло наших борців 40-х років. Геть московську жидівську комуну! В цьому короткому гаслі наш напрямок, що ми повинні робити.
Браво!
Правильно! Наступне. Годі розпорошеності політичних партій і громадських організацій.
Всі українські патріотичні партії, громадські організації, рухи повинні об'єднатися в одну потужну політичну силу. Так як Меджліс кримських татар. В кримських татар немає інших організацій, як Меджліс. Єдиний Меджліс представляє інтереси кримсько-татарського народу. Вдумаймося, в Криму 20% кримських татар, 25% українців. Чи чути українців в Криму? Ні. А 20% татар бунтує всім Кримом. Нам потрібно об'єднувати всі українські політичні організації. І з Львова починається такий процес. Вісім політичних краєвих організацій підписали звернення з вимогою про об'єднання українських партій в одну політичну силу. Ми сумуємо з приводу того, що парламентська опозиція у Верховній Раді не дає собі ради. Вона провалила питання пенсійної реформи, вона провалила питання відміни пільг для депутатів, вона провалила питання недоторканності депутатів. І нещодавно за власний законопроект по скасуванню Харківських угод опозиція не додала 33 голоси. Для чого нам така парламентська опозиція? Для чого нам терпіти і тримати всю цю зграю нероб у Верховній Раді до 2017 року? Сьогодні максимально, що може добро зробити опозиція для України, це добитися за підтримки народу перегляду закону про вибори до Верховної Ради і ухвалити закон на пропорційній основі з відкритими списками, розпустити Верховну Раду, піти на нові вибори. Бо в такій стагнації, що відбувається сьогодні, гризня вже за президентське крісло, ми маємо великий шанс програти президентську кампанію, а цього ми не маємо права допустити. Отож, шановні друзі, головний висновок з цих далеких подій: ми всі ці роки спали на волі, ми не боролися, ми віддали владу іншим, ми віддали владу лібералам, соціалістам, комуністам, антиукраїнським силам. Ми спали на волі. Отож сьогодні ми повинні прокидатися з летаргійного сну. Чи побіди ждати довго? Ждати довго. Ти ж не жди, вчись щоденно побіждати. Завтра, певно, побідиш. Слава Україні!